Отже, небезпечно та безвідповідально. Таку характеристику в НАТО дали рішенню Владіміра Путіна розмістити ядерну зброю в Білорусі. Пише про це агенція Рейтера. Там підкреслили, виправдовувати цю авантюру програмою Альянсу про розподіл ядерної зброї не можна. Адже Росія – це постійний порушник будь-яких міжнародних договорів, у тому числі і про нерозповсюдження. Водночас загрози застосування ядерки Альянс наразі не бачить. Тим часом в українському МЗС вимагають негайно скликати позачергове засідання Ради безпеки ООН і закликають Велику Британію, Китай, Сполучені Штати та Францію протидіяти ядерному шантажу Кремля.
Про це і не тільки будемо говорити із гостем нашої студії. Це Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Ігор, вітаємо вас.
Вітаю.
Як ви розцінюєте ось ці заяви Путіна і реакцію на них світу?
Ну, почнемо, мабуть, з реакції. Вона поки що достатньо стримана, але це взагалі характеризує реакцію цивілізованого світу. Спочатку розібратися в суті проблеми, подивитися, до чого це може призвести, а потім робити вже певні висновки або приймати якісь певні рішення. Крім того, це, знаєте, такий постійний сигнал, ну, ми, можливо, дещо від нього втомилися, який апелює десь до адекватності і до здорового глузду. Да, ну, от відповідь тут очевидна, але тим не менше, ну, західні демократії, вони будуть це робити, будуть робити це достатньо довго. Що стосується цієї історії, з одного боку, це продовження того шантажу, яким займається Росія від початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Як тільки в них катастрофічна ситуація на фронті або немає жодних якихось там уявних перемог, вони починають витягати оцю ядерну палицю, її там махати і лякати весь світ. З іншого боку, я не здивуюся, що ця заява, вона прозвучала ще на фоні, знаєте, після смаку від візиту Сі Цзіньпіня, і Путіну треба було хоч якось підкреслити і посилити от втрату тієї суб'єктності, яку всі абсолютно зафіксували після цього візиту.
Угу. Ігор, продовжимо.
Ну, а розміщення ядерної...
Зараз не можемо тримати цю інформацію поза ефіром. Полтавська і Дніпропетровська область, повітряна тривога. Друзі, там в укриття. Так само щойно стало відомо про повітряну тривогу у Запорізькій області. І ви бачите, яким чином повітряна тривога шириться Україною. Мапа зараз перед вашими очима. Будь ласка, не нехтуйте. І як я обіцяв, це така вимушена міра, ми самі себе перериваємо, перебуваємо в ефірі для того, аби, бо це пріоритетно, повідомити про сигнали повітряної тривоги. Ну, але продовжимо. Та. Тобто тут або ви закінчите речення, або якщо питання, то...
Ні, я скажу, що от просто всі зробили певний висновок після візиту китайського лідера, який, до речі, окремо говорив, що питання нерозповсюдження ядерної зброї є принциповими для Китаю.
Угу. Угу.
І, можливо, от Путін вирішив принаймні, ну, показати, що, що б мені там не говорили, я навіть по відношенню до союзників буду діяти так, як я вважаю за потрібне. Вони, до речі, цю ж історію розкручують ще з 21-го року про Білорусь, і тут більш показовою є мовчання з боку Білорусі. Немає ніяких заяв, ніяких коментарів.
Може, для них це також стало певною несподіванкою, що на їхній території вирішили розмістити цю ядерну зброю. Але, ну, час ще є, до липня, ну, його багато достатньо, і не виключно, що, ну, ще вони поміняють цю позицію, і під тиском, наприклад, інших країн вони змушені будуть від цього відмовитися.
Ну, Лукашенко ще до цього казав, що егей, Росія всім покаже, тобто, очевидно, він не проти абсолютно.
Ну, може, він і не проти, але тут, знаєте, є такий один нюанс. От Путін дуже любить розказувати, що вступ якихось країн до НАТО робить ці країни автоматичною ціллю для російських ракет. Ну, там Фінляндія, Швеція і так далі. Він зараз фактично, ну, підставляє Білорусь, тому що він, ну, за логікою робить їх ціллю з боку Альянсу, тому що Альянс на це змушений буде якось відреагувати. Я не кажу, що вони не ведуть на них ракети, ні, в жодному разі. Але враховувати, що в тому числі, ну, не дай Боже, що при найгіршому сценарії прилетіти може і з цієї території, ну, змусить їх якось більшу увагу цій території приділяти, як з точки зору запровадження санкцій, так і з точки зору безпосередньо військової протидії. І це треба також розуміти.
Чи не думаєте ви, що Путін це зробив навмисно для того, щоб відрізати останні шляхи Лукашенко до якогось діалогу із Заходом?
Ну, він йому вже стільки разів це відрізав. <laughs> Лукашенко, ну, якось він просто, ну, дивіться, він примудряється не робити останній крок.
Але ще Лукашенко, він же якось примудряється.
Безпосередньо давати наказ отій, хай не численній, але все ж таки армії Білорусі брати участь безпосередньо у війні проти України. Тобто не через якихось там найманців, чи перед, ну, що він віддав там в оренду чи не в оренду полігони, зброю там повіддавав всю Росію і дав свою територію до вторгнення безпосередньо. Останній оцей крок він не робить. Можливо, таким чином Путін його дійсно десь і підштовхує, але тут може навпаки все спрацювати. Лукашенко буде казати, ну, у мене є тепер там той захист, про який я мріяв, глобальний, то навіщо мені взагалі втручатися в війну? Тому що, ну, логіка ядерної зброї, і, до речі, колись про це і Путін казав, ну, йому вірити взагалі немає сенсу. І казав той же Лукашенко в тому, що вона ніколи не повинна спрацьовувати і вистрелити. Вона просто повинна бути як засіб стримування.
Угу.
Отримавши такий засіб, він може сказати, що я досяг того, чого хотів, і все нормально.
Ну, про стримування, бачите, тут теж цікаво, ну, бо якою буде реакція світу, тому що ми розуміємо, що тут дійсно треба розважити і підійти ґрунтовно. Хоча, ну, скажімо так, по тих настроях, по тому клімату, який зараз надходить, ну, наприклад, з Білого дому, з Вашингтону, ми розуміємо, що вони спокійно до цього ставляться, тобто вони говорять, що немає ознак наразі, не знаємо, чи вони з'являться пізніше, але є інша реакція. Я розумію, що при всій повазі до партнерів, там Болгарія – це точно не є там рівень Білого дому і Вашингтону, їхня реакція, та? Але все ж таки, от віце-президентка цієї країни Ільяна Йотова говорить про те, що слухайте, ну от після цих новин все, сідайте за стіл переговорів. І от це поодинока такий прецедент розуміння того, Як в цій ситуації можна зарадити, чи далі ми почуємо щось подібне з інших столиць?
Я не думаю, що це буде масового характеру. Якісь окремі заяви можуть десь звучати. Причому, знаєте, як за приказкою, де тонко, воно ж там і порветься. Це будуть ті країни, які вже раніше виступали з якимись такими миротворчими чи псевдомиротворчими ініціативами. Ну, може, угорці в найближчий час активізуються, якусь подібну заяву зроблять. Але це точно не будуть ті країни, які однозначно стоять на боці України. Це раз. І, по-друге, які якраз категорично проти виступають будь-якого шантажу, от, які пов'язані з ядерною тематикою. Тобто вони можуть навіть не володіти ядерною зброєю, але, зрозуміло, ну, для них це питання є принциповим. А в Європі, до речі, таких країн лише дві – це Великобританія і Франція, які володіють. Всі інші, вони або під парасолькою Сполучених Штатів ядерною знаходяться, або під, ну, тими ж арсеналами, які є у Британії і Франції. Але зрозуміло, що та ж Німеччина, вона в цій ситуації мовчати не буде, тому що для і еліт цих країн, і для громадян, ну, це питання принципове. І якщо Путін думає, що воно зіграє йому в плюс з точки зору примушення України до якогось миру на його умовах, тут, скоріш за все, все спрацює навпаки. Тому що, ну, це ж вже прецеденти вже були. Але вони цього не розуміють, бо це вада будь-якого авторитарного режиму.
Тут ще питання з Китаєм. Як відреагує Сі Цзіньпін і чи буде він реагувати, бо з одного боку ось тільки зустріч відбулася, тут йому щось пообіцяли про нерозповсюдження, а тут такий крок.
Ну, я думаю, що публічно вони поки нічого коментувати не будуть, бо тут є, ну, дві версії. Хтось каже, що вони з Сі Цзіньпінем навіть це погодили, що він, от Путін трошки пограється в ці ігри, а Сі Цзіньпін за цим буде там зі своєю стандартною посмішкою, яку на всіх дипломатичних цих раутах спостерігати. З іншого боку, ну, я більше, наприклад, схиляюся до тієї точки зору, що Путін це зробив, особливо не погоджуючись з лідером Китаю, тому що йому треба якось, ну, от, підвищити роль і статус там Росії, але як тільки їм по якимось закритим, скоріш за все, каналам прийде інформація, що ми так не домовлялися і взагалі такі речі робити не потрібно, ну, вони, значить, скажуть, що виникли якісь непереборні обставини щодо добудови тих сховищ, і треба це якимось чином кудись відтермінувати. Це ж вічна історія.
А повний блеф можливий? Тобто нічого не буде, але по факту...
Ну, вони будують. Тут же ж питання в тому, що вони ці розмови почали ще з 21-го року.
Угу.
Тобто, в принципі, виділили гроші, перебудували там якісь літаки і так далі.
Вони гроші виділили.
Тут він сказав, що ми її начебто завеземо, отам розмістимо і ще й навчимо білоруських пілотів і військових для того, щоб вони могли нею користуватися. От тут, скоріш за все, поки що блеф. І тому, до речі, така спокійна достатньо реакція з боку того ж Білого дому. Ну, зараз пересувати ядерну зброю навіть тактично дуже складно, це, в принципі, можна відстежити. Я думаю, що в них просто на руках вся інформація, що ніяких рухів тут немає, це поки що заява, але якщо рухи будуть, ну, ми повинні готуватися до різних реакцій. Ну, найбільш така, мабуть, яка напрошується, це просто розміщення на кордоні з тією ж Білоруссю додаткових засобів протиракетної оборони, і в тому числі засобів, які можуть наносити удари по місцям зберігання цієї ядерної зброї. Розумієте, це ж така гра, в яку грає Путін, в яку можна грати вдвох, втрьох і в багато більшому форматі. І якщо він робить такий перший крок, ну, всі повинні бути свідомо, що рано чи пізно на це буде відповідь.
Ну і тут питання ще, розміщуючи на території Білорусі, чи дасть Путін Лукашенку важелі впливу? Як любить Путін казати, ядерна, він не каже дубінка, він каже ядерна бритва. Оці лексикон шпани пітерської.
Ну, це характерно для нього. Він, звичайно, не дасть Лукашенко можливості реально приймати якісь рішення і на щось впливати. Навіть заява про те, що ми там навчимо білоруських військових, я щось сумніваюся, що це будуть, власне, білоруські військові. Може, це будуть військові одягнуті в білоруську уніформу, але треба буде дивитися в їх походження і в паспорти, які в них лежать безпосередньо в кишенях. Тому що це такий більше елемент, знаєте, ну, такої гри, блефу. Путін взагалі любить це робити, і він багато разів це робив, і Захід на цей блеф піддавався. Але от, що дивно в цій історії, це, мабуть, у нього реально критична вже ситуація, якщо він знову вдається до того, що він мінімум два рази дуже широко робив після 24 лютого, і воно не спрацьовувало. Тобто світ спочатку якось з острахом на це реагував, а на другий раз, коли вони цю тему розганяли, ну реакція була така: ой, ну досить там от щось розказувати, ми знаємо, що у вас просто катастрофа на фронті, це було після наших там контрнаступів, і ви знову починаєте щось розказувати про ядерну зброю.
Вовк-вовк.
Ну а там Медведєв, який любить писати пости, потім ці пости затирав, стирав, тому що понаписував про червоні лідери.
Ні, ну там залежить від градусу, скажімо так, напруги, я про це.
Ну, не тільки, да.
Володимир Зеленський анонсує кроки для захисту від зовнішніх і внутрішніх загроз. Ми про це дізналися з традиційного відеозвернення. Це ось ця гра, як ви говорите, вдвох-втрьох?
Ну, звичайно, тому що Україна в даному випадку, ну, ми на передовій знаходимося, ну, в силу так, як склалися обставини, ми, зрозуміло, виступаємо з різними ініціативами. І було б добре, щоб, звичайно, була трошки, дивіться, оперативніша реакція на наші ініціативи. Тому що, як свідчить історія, ну, от більше ніж року війни, яку веде Росія широкомасштабно проти нас, все, про що ми говорили, попереджали або пропонували зробити, воно, як правило, виявлялося таким, що треба було робити. Тобто, ну, не тому, що ми там дуже розумні, ну, хоча це, ну, тут відкинути це не можна, а тому що ми просто практично з цим стикаємося. І зрозуміло, що на це реакція повинна бути не лише на рівні Організації Об'єднаних Націй, і от дійсно цікаво послухати позицію Китая, тому що їм публічно прийдеться це якось пояснювати. І вийде так, що в одних випадках вони пояснюють це по одному, а тут який інший, ну це вже буде удар по тому реноме, який Китай для себе тримає. Тому, відповідно, тут, звичайно, ідеї, з якими виступає Україна, про колективну безпеку, про форматування системи міжнародних відносин, там, системи взагалі безпеки, ну, вони доречні. Ну і бажано було б, щоб наші партнери і союзники до них, ну, трошки швидше прислухалися.
Ну, в якості такого, я не знаю, чи це можна взагалі контраргументом називати, але певного такого виправдання ми чуємо історію про те, що, ну, бачите, значить, британці, які тут будуть постачати озброєння зі збідненим ураном, до України, а ми, відповідно, маємо реагувати в такий спосіб.
Ну, слухайте, ну це ж маніпуляція. Всі ж чудово знають, що те, що планують тільки постачати британці, жодного відношення не має до ядерної зброї.
Ну так.
Ну, на танках «Абрамс» останньої модифікації броня цього броня, тобто це навіть не наступальна.
Але треба сказати, що її зняли, перш ніж передавати Україні.
Але, ні, я кажу на останній модифікації, яку, на жаль, ми поки не отримаємо, але, можливо, в перспективі будемо її отримувати. Але ж росіяни до цього не кричали, що ці танки є ядерною зброєю, тому що її використовують взагалі для захисту. Тут така ж історія, але ну, їм для внутрішнього користувача і для оцих, знаєте, маніпуляцій, для впливу на якісь треті країни, які не дуже розбираються, ну, звичайно, воно заходить. Я скажу, що люди, які ну, от, там навіть мінімально цікавляться політикою, звичайно, прочитавши певну новину, в них може виникнути певний острах. Ну, я чесно скажу відверто, я навіть серед знайомих своїх подібне щось зустрічав. Тобто там читають заголовок і думають, що це ледь не ядерна зброя. Потім, коли вони читають новину, де все пояснено в двох абзацах, в них будь-які питання, вони зникають. Проблема в тому, що російське та суспільство ці два абзаци не прочитає, або прочитає 20 абзаців, які напишуть їхні пропагандисти, і там буде апокаліпсис, <laughs> да, от в вигляді цих, скажімо, там снарядів. Або якісь теорії змови, як це дуже люблять вони там поширювати, що нічого не є правдою і все є відповідно можливим. Тому в нас суспільство просто в цьому плані більш критично налаштоване, вміє нормально все читати, і в нас різні є джерела інформації. А там от і на внутрішнього користувача вона, звичайно, спрацює. Можливо, Путін сподівається, що це навіть якось, знаєте, от буде спонукати до внутрішньої мобілізації, до розуміння того, що НАТО вже, ну, настільки близько, що скоро тут ледь не ядерні ракети якісь там будуть летіти. Ну, врешті-решт, москвичам вже розповідають про те, що треба цей тривожний чемоданчик збирати, що там повинно бути, і де ховатися на випадок якихось там ядерних ударів.
Навчають.
Тобто вони намагаються цю істерію розганяти, ну, повертаючись за великим рахунком в 50-ті, 60-ті роки Радянського Союзу, навіть на 70-ті, 80-ті, тоді вже було трошки полегше. А от піку от всіх цих загроз, ну, мабуть, Путін вважає, що за умов такої умовної Карибської кризи 2 йому легше буде керувати, легше буде приймати якісь рішення, але це насправді, знаєте, така ілюзія, бо може спрацювати і впроти. Бо я не думаю, що ну, переважна більшість росіян хочуть, як він колись казав, що ми в рай, а вони всі там помруть.
Угу.
Да? Ну, в рай вони навряд чи хочуть зараз. І вони хочуть жити, а розуміють, що при ядерній війні переможців просто не буде.
Ні, ну, життя переоцінено, ми теж це знаємо з російських медіа.
Ну,
Та тому чи хочуть вони жити, це питання відкрите.
Але тут треба дивитися теж правді в лице і не будувати собі якихось там ілюзій. Більше року триває повномасштабна війна, загалом війна вже 9 років триває, але росіяни продовжують впевнено розповідати про те, що почала це все діло Україна, і от якби не Україна з НАТО, то нічого би не було.
Думаєте, можна переламати цей тренд? Чи це взагалі неможливо навіть в теорії? Вони будуть вірити і в уран в боєприпасах, і, ну, я не знаю, що тут у нас ще, бойові комари, бойові карасі, ну, тобто весь арсенал страшної, небезпечної для Росії
Да.
Синиці.
зброї.
Угу.
НЛО, які там десь літають і падають. Ну, дивіться, для певної частини населення Росії на сьогоднішній день, мабуть, не існує інструментів і механізмів, щоб їх можна переконати було в зворотньому. Це ото ядерний електорат, на який спирається за великим рахунком Путін, і, на жаль, таких людей дуже-дуже багато.
Угу. Навіть гроби не допоможуть?
Ну, вони не допомагають.
Угу.
Знаєте, от в минулому році, під кінець року, на Росії відрапортували з гордістю, що приблизно там до 10% найбільш бідного населення суттєво покращило своє матеріальне становище в 2022 році. І це подали як великий плюс. За рахунок чого вони покращили? Гробових, які виплатили просто за тих, хто загинув в Україні. Але для більшості родин це було окей. Ну, тобто, ну, загинув, ну, життя таке, ну, але ми на цьому заробили. І от, на жаль, на цей електорат це таким чином спрацьовує. Переконати, перевчити його можна буде лише, ну, за такої умови, як це було в Німеччині після поразки в Другій світовій війні, коли територія була окупована, і німців просто, ну, їм показували фільми відповідні в зонах, наприклад, де знаходилися там американці, французи чи британці, вони не могли талони на їжу отримати, якщо вони ці фільми не дивилися. Про Голокост, про інші якісь там злочини. І от тільки так з цим електоратом можна працювати. Якась частина виїхала, вона, звичайно, всю цю пропаганду не сприймає. Проблема в тому, що вони виїхали з Росії. Замість того, щоб залишитися і боротися за краще життя, ну, вони вибрали для себе дуже легкий такий спосіб. І є, звичайно, достатньо велика частина, яка максимально самоусунулася від всього цього. Ну, вони роблять вигляд, що війна їх не стосується. Якщо вона прямо, ну, не торкається якихось їхніх родин, от на цих якимось чином можна вплинути. І мені здається, що при певній правильній подачі от загроза якраз ядерного апокаліпсису могла б до них дійти. Ну, тому що ці люди все ж таки не дурні, ну, з точки зору там якоїсь освіти, інтелектуальних здібностей. І принаймні такі речі, отакі, не війну там НАТО, Україна і т.д., а речі от ядерної війни, можливо, до них би десь дійшли. Питання в іншому, що б вони з цим робили. Ну, я боюся, що знов-таки більшість би намагалася якось втікти з країни, сподіваючись, що їх це не торкнеться.
Ну, вони свято вірять, що їх, в принципі, нічого не торкнеться, і дуже дивуються, коли в них там щось стається, нібито війна десь за якоюсь кам'яною стіною.
Ну, тому що їм сформували такий образ, що, знаєте, це от нагадує дуже сильно ту пропаганду, яка була в 38-39 роках, як вони писали в радянських підручниках, ну, я зацитую російською, вибачте, «воевать будем на чужой территории малой кровью».
Тобто всьому суспільству розказували, що наша велика армія, вона буде битися там за кордоном. От вони так в Польщі в 39-му році зробили. Поділили Польщу з Німеччиною і билися якби за кордоном. А потім, коли в 41-му все почалося по-іншому, суспільство виявилося до цього не готове. І росіяни зараз, ну, десь в такому стані знаходяться. Єдине, що Україна не збирає, ми не збираємося йти на їхню територію. Вона нам ніколи не потрібна була, і ми цього не плануємо. Але от за рахунок якихось там речей, які відбуваються, в тому числі через їхні ракети, які падають на їхній же території. Під час якогось там одного з останніх обстрілів, там 8 чи 9 ракет в них впало, просто не долетивши. Аварії, катастрофи, які в них там трапляються, ну, війна приходить до них певною мірою, і для них це виявляється шоком. Але цей, на жаль, шок для невеликої кількості людей. Тобто ті, які там в прикордонні певному живуть, а для переважної більшості вони до сих пір свято вірять, що там професійна армія, мальчики б'ються в Україні, з гідністю виконують свій обов'язок і боронять країну від НАТО. Оце насправді найстрашніше.
А коли мальчики починають записувати відео, де плачуться, то вони плачуться не через те, що вони приїхали вбивати українців, а через те, що в них забезпечення погане. І от Владимир Владимирович должен решить это как-то.
Ну, тобто бояри там погані, командири все розікрали, а вони там насправді приїхали з миротворчої місії, да, і вони відповідно роблять все від них належне. Да, оце глобальна проблема і взагалі стан хвороби, мабуть, російського суспільства, тому лікувати її прийдеться дуже-дуже довго. Це або через якусь таку глобальну поразку, і вони самі через це пройдуть, або, ну, це, ну, вже призведе до якихось там внутрішніх протистоянь, країна розколиться, будуть якісь відцентрові тенденції, і потім якась частина скаже, що да, ми винні, ми повинні за це понести певне покарання, і ми його готові нести, ну, разом з усім, скажімо, суспільством. Німці, до речі, після війни до цього доходили десятки років, і остаточно вони це сприйняли десь там в 60-х, 70-х роках.
Ну, то покоління має змінитися. 20 років мало минути після...
Як мінімум, як мінімум. Ну, якщо не буде, я ж кажу, якщо, да, не просто зміна, а от якщо дійсно в них, скоріше за все, якісь внутрішні будуть фактори, тому що я ще раз хочу підкреслити, територія Росії нікому не потрібна, ніхто не збирається їх завойовувати, що Україна, що Захід, як вони кажуть.
Ну, за певних умов, тобто не просто зміна покоління, але...
Да? Вони хай самі там розбираються, і тому, скоріше за все, в них процеси будуть внутрішнього характеру.
Повертаючись до цієї так званої нуклеарної загрози або загрози в лапках, якою має бути реакція світу? Ми розуміємо, що вона вже зараз є зваженою, але в подальшому до чого це може призвести? Це чергова стурбованість? Чи тут реально можуть бути важелі?
Чи глибока стурбованість?
Чи глибока стурбованість, чи надзвичайна стурбованість, або все ж таки є реальні важелі, які могли би, ну, скажімо, провести ось цю демаркаційну лінію, показати для Росії, що Цього не варто робити.
Ну, мені здається, три є важелі. Перший, ну, такий дипломатичний, тобто на рівні зараз всіх інституцій, починаючи з ООН і залучаючи треті країни, той же Китай, до цієї історії, ну, посилити тиск на Росію, можливо, приймати якісь додаткові рішення і, врешті-решт, почати реформу навіть тієї Організації Об'єднаних Націй. Ну, виходить, що країна-член, постійний член Ради безпеки займається ядерним шантажем. Ну, це нонсенс за великим рахунком. Другий важель – це, безумовно, санкції. Але вже не такі, там, знаєте, персонального чи якогось характеру, а, наприклад, ті, про які, от, до речі, Україна і президент неодноразово говорили, що запровадьте, врешті-решт, санкції проти атомної галузі, тому що немає в них мирного атому. Це, ну, речі, які поєднані між собою, і якщо ви по ній вдарите, це дуже сильно вдарить по росіянам. І, ну, і по білорусам, відповідно, рикошетом, тому що якщо вони погодяться з розміщенням, то треба вводити санкції проти Білорусі. І третій момент. От на Заході його бояться, а його насправді боятися не треба. Відповіді повинні бути симетричними, асиметричними, називайте як хочете. Розміщує Росія в Білорусі, значить на кордоні з Білорусі розміщуються також відповідні засоби. Проводять вони ядерні навчання, там якісь, да, от з використанням зброї, проводять в квадраті такі ядерні навчання, потуга ж там набагато більше. І показують, що ми не боїмося вас, ми готові реагувати таким же чином, як робите ви. І от тоді, мені здається, це більше дійде, тому що, ну, на Росії розуміють силу. Якщо вони побачать, що ніхто не злякався, ніхто не виходить там з транспарантами «Миру мир, долой там ядерну війну і разоруження», ну, от, або робить отакі заяви, що терміново сідайте за стіл перемовин, про щось там домовляйтеся, хоча це, ну, це абсурдна думка сама по собі, тому що вона відкриває перед іншими режимами, там, Північною Кореєю, наприклад, в перспективі Ірану,
Як віце-президентка Болгарії.
Іран.
можливість просто шантажувати світ. Ну це ж шлях в нікуди. Тобто ви самі розписуєтеся в своїй недієздатності, коли ви таким режимом даєте можливість щось робити. Але коли ти відповідаєш силою, показуєш, що ми збільшили кількість бомбардувальників, кількість прольотів вдоль кордонів. От що, до речі, НАТО кілька разів вже робило, і після цього отам на Росії затухання теми відразу починалося. Вони 2-3 дні обговорювали і потім тиша. Тому що вони бачили, що ніхто не буде це ігнорувати, а вони реально і серйозно до цього ставляться. На силу треба відповідати силою. Ну, в межах, звичайно, допустимого, з розумінням всієї відповідальності, але якраз з відповідальністю у НАТО, наприклад, ну, проблем немає. Вони дуже обережно до цього всього ставляться.
Ну, тим більш НАТО шириться, і там уже скільки там час підльоту вони переживали через час підльоту з України, тепер до них там уже шапкою можна докинути через кордон.
Ну, особливо до Санкт-Петербурга, улюбленого города, міста президента Росії.
Шанувальника пітерських подворотень. А не виникає у вас занепокоєння те, що крім цієї болгарської віце-президентки, яка каже, що треба мир, у Ердогана, його найближчий конкурент на президентських виборах, теж каже, що от з Путіним треба домовлятися, відступити від земель. На вашу думку, Це ще й крім Трампа. Це данина такій політичній виборчій моді, типу ми чимсь опонуємо чинному лідеру, чимсь іншим. Чи це реальна небезпека для нас в майбутньому?
Ну, в контексті Турції, я не думаю, Туреччини, я не думаю, що це для нас якась реальна небезпека. Тут наразі більше йде внутрішнє змагання і спроба перехопити, наприклад, частину електорату Ердогана, якому подобається не дружба з Росією. Тому що давайте відверто, якщо ми подивимося на історію цих країн, дружби там ніколи не було. Скільки там було російсько-турецьких воєн, ну їх не описати. Це величезна кількість, там десятки, десятки реально. Тут більше просто спроба претендувати як мінімум на регіональне лідерство і дуже, ну, важливий другий момент – заробляти на цьому. Опозиція в цьому, в Туреччині, зацікавлена не менше, ніж Ердоган. З іншого боку, ну, я не виключаю, що якщо, наприклад, ну, там, перемагає Ердоган, що зараз не є таким однозначним, але тим не менше це ймовірний сценарій, в нього може політика і ставлення до Російської Федерації змінитися. Воно може стати більш жорсткішим, тому що він відчує, що в нього є запас міцності, в нього є певний час, і він може себе поводити по-іншому. Врешті-решт, ми ж чудово пам'ятаємо, як і російські літаки збивали, як розказували там про удар в спину і багато інших якихось речей.
І он же ж тепер кричать, що треба Туреччину забрати, бо це исконно русские землі.
От вони ще там покричать, щось таке поговорять, тому що якщо Ердоган перемагає і залишається, питання ж зернової угоди вийде знову на перший план, тому що для нього, ну як для переобраного там лідера держави, вкрай важливо буде ліквідувати наслідки страшного землетрусу, а їм в цьому контексті зернова угода допоможе, тому що, давайте відверто, вони на цьому заробляють. Це нормальна позиція, кожен хоче мати якийсь там певний свій інтерес, вона підходить нам, вона йде на користь Україні, всьому світу, і для Туреччини вона важлива. Тому Ердоган відразу згадає, чому там 60 днів, а що там Росія так себе поводить, а чому не розширюється географія, а чому не залучається Миколаїв і порти взагалі Миколаївщини. Ці питання стануть важливі для того ж Ердогана. І він може свою позицію, от з такою, як зараз, він, до речі, не дуже багато коментує щось там пов'язане.
Ну він просто зайнятий після землетрусу.
Ну і в нього і вибори, да? В нього більш важливе питання їздити, спілкуватися десь з електоратом, а там позиція може змінитися, тому що це характерно взагалі для подібних режимів, коли є новий кредит довіри, ну, на певну кількість років, руки трошки розв'язані, не треба думати про вибори, а можна робити якісь більш кардинальні кроки вже з більш віддаленою перспективою. І тому на росіян можуть там чекати певні сюрпризи. З іншого боку, якщо, наприклад, опозиція приходить до влади, вона є набагато більш прозахідно налаштованою з точки зору і співпраці з тим же НАТО, і майбутньої якоїсь там інтеграції, хоч турки про неї вже, мабуть, і забули, там, до Європейського Союзу, але ж їх будуть цікавити європейські ринки. І мені здається, ті заяви, які вони роблять зараз, там, про мир, сідати і так далі, вони, ну, не те, що кардинально зміняться, але відбудеться певна модифікація з врахуванням позицій партнерів по НАТО.
Ну, побачимо, як це буде відбуватися після виборів.